Вчора в інтернеті було розповсюджено звернення Ірпінського міського голови до президента України з проханням захистити його від упереджених дій Київської обласної адміністрації. Я, керівник управління з питань оборонної роботи, протидії корупції Київської обласної адміністрації, з цього приводу маю заявити. Ситуація, яка склалась в місті Ірпені, набула дуже серйозного конфліктного масштабу, який стався між активістами, противниками забудови і вирубки зелених насаджень в місті Ірпені і Ірпінською міською радою. От я хочу звернутися до міського голови Ірпеня Володимира Карплюка з тим, що я не належу до ніякої політичної партії, не знайомий з Володимиром Карплюком, не мав з ним ніяких ні ділових відносин, не робив йому ніяких пропозицій, так як він звинувачує працівників Київської обласної адміністрації в своєму зверненні. Ви бачите оцей будівельний майданчик. Ще кілька місяців назад тут був вільховий гай. Я хочу, щоб ми повернулися і ще подивились на дерева, які поки що стоять. Значить, там, тут є пів гектара, пів гектара вже вирізаного вільхового гаю. Далі ми маємо ще пів гектара вільхового гаю, якого, якого очікує доля, теж така сумна доля, як і на цьому майданчику. Є необхідність, на мою думку, провести комплексну перевірку, яка стосується саме цих питань виділення земельних ділянок і надання дозволів на будівництво. Активісти подали порядка десяти земельних ділянок, які, на їхню думку, виділені незаконно або з порушенням чинного законодавства. шостого серпня Христюк Дмитро Вікторович разом зі мною приїхав на мітинг, який відбувався біля міської ради. От, люди вимагали когось з представників міської ради, ну, хотіли почути, звісно, голову міської ради Карплюка, але, на жаль, він не вийшов до них, тому ситуація набирала такого критичного масштабу вже розгортання. І Христюк Дмитро Вікторович, ну, поважав за потрібне виступити для того, щоб громаду заспокоїти, повідомити їм, що Київська обласна адміністрація бере під контроль ситуацію, бере під контроль розслідування побиття активістів. Після закінчення мітингу активісти Ірпінського майдану прийняли рішення в знак протесту проти забудови, яка, на їхню думку, відбулась незаконно, поставити намет на вулиці Єсеніна, це як на вулиці Єсеніна тридцять, як певний символ їхнього протесту і бажання, щоб міська рада їх почула, щоб вона вступила з ними в діалог. сьомого серпня було проведено робочу нараду за участю заступника голови Київської обласної адміністрації, секретаря Ірпінської міської ради, керівників правоохоронних органів Київської області, а також керівників контролюючих органів Київської області. На цьому засіданні спільно було прийнято рішення про створення робочої групи для об'єктивного вивчення ситуації в місті Ірпені. Значить, робоча група буде працювати по найбільш резонансних майданчиках, на яких відбувається забудова і які сьогодні оскаржуються активістами в судах міста Ірпеня. Робоча група планує працювати неупереджено і публічно. Про результати роботи робочої групи ми будемо інформувати і громадськість, і керівництво міської ради. Вони можуть прийняти участь в цій роботі також, допомагаючи нам з'ясувати законність всіх їхніх рішень.